Вітаю учнів восьмих класів на уроці всесвітньої історії. Тема уроку «Високе відродження», періодизація доби відродження, розвиток освіти, науки та літератури. Вітаю учнів восьмих. План уроку. Гуманізм як інтелектуальний. Після нашого уроку ви зможете схарактеризувати передумови розвитку культури відродження, дати визначення понять гуманізм, високе відродження, бароко. Поняття. Гуманізм – це світогляд, у центрі якого ідея людини як вища цінність і пріоритетна стосовно себе реальність у ряді всіх інших матеріальних і духовних цінностей. Високе відродження – кульмінаційний або апогейний період Ренесансу, який включає останні роки п'ятнадцятого століття та перші десятиліття шістнадцятого століття. Бароко – стиль у мистецтві, архітектурі, літературі, який виник в Італії. Гуманізм як інтелектуальний рух доби Відродження, сутність ідей гуманізму.
Як ви знаєте, із середини тринадцятого століття в Західній Європі почав формуватися новий етап розвитку культури – відродження або Ренесанс. Назва епохи пов'язана з прагненням передових людей того часу відродити культурні традиції античності. Високий художній рівень літератури, мистецтва, ідей гуманізму. Не зазіхаючи на головні догмати християнства, гуманісти стверджували, що на землі людина є найкращим створінням Божим. При цьому завдання людини – виявити свою подобу Богу і побудувати гармонійні відносини. До п'ятнадцятого століття термін «гуманіст» підкреслював глибоке знання, насамперед античної спадщини, і знання літературної творчості в дусі римських і грецьких авторів. Передумови розвитку культури, відродження та ідей гуманізму. Передумови відродження склалися в Італії. Це було зумовлено особливостями її політичного розвитку. На заміну імперії прийшли самостійні міста держави, більшість з яких були республіками. Незалежна політика, демократичні порядки відрізнялися від європейських монархій. Італійські міста в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті переживали бурхливий розвиток промисловості і торгівлі. Тут розміщувалися великі банки. Промислова, торговельна, фінансова верхівки італійських міст наживали величезні багатства і могли виділити частину коштів на розвиток культури, оскільки мали потребу в розвитку техніки, природознавства, математики. Італію цього періоду вважають першою країною, де виникли ранньокапіталістичні відносини. Вони зумовлювали звільнення особистості від середньовічної несвободи, станової замкнутості, забобонів, від обмежень сільської громади, цеху, родових і сімейних традицій.
Одночасно в містах формувалася численна група представників розумової праці і людей, зайнятих літературою, мистецтвом, вони й стали діячами гуманізму. Ще одним осередком відродження завдяки схожим умовам були міста Фландрії в Північній Європі. Високе відродження. Батьківщиною епохи Високого відродження вважається італійська провінція Тоскана і місто Флоренція. З другої половини шістнадцятого століття центр відродження перемістився до Венеційської республіки. Доба Високого відродження народила геніальних митців та вчених, які на багато століть випередили свій час і подарували людству невичерпане джерело ідей і відкриттів. Найяскравіші зірки цієї унікальної доби – Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Рафаель. Варто запам'ятати, високе відродження – це кульмінація Ренесансу в Італії, доба найбільшого розквіту образотворчого мистецтва, філософії, літератури та науки. Леонардо да Вінчі. Понад півстоліття дослідники творчості Леонардо да Вінчі намагаються знайти відповідь на запитання, хто він і як зумів досягти неймовірних висот у найрізноманітніших сферах. Користуючись результатами своїх наукових досліджень, да Вінчі досягнув найвищої майстерності у передачі світлотіні та візуальної перспективи, у відображенні краси людського тіла та різноманіття людських почуттів. Леонардо займався анатомією, вивченням будови тіла і його пропорцій. Довгий час його анатомічні малюнки були невідомими. Після публікації в дев'ятнадцятому столітті вони посіли визначне місце в розвитку анатомії.
Одна з найзагадковіших робіт Леонардо да Вінчі – це фреска «Таємна вечеря», створена на одній зі стін церкви Санта-Марія делле Грація в Мілані. Як стверджують історики, художник спеціально зобразив на фресці такі самі стіл і посуд, які були на той момент у церкві. Цим він намагався показати, що Ісус і Юда набагато ближчі до людей, ніж здається. Поміркуйте, як ви думаєте, які ідеї хотів передати художник? Під час роботи над легендарною картиною «Мона Ліза» да Вінчі використав новий технічний прийом сфумато, сутність якого полягає у розмитому, нечіткому зображенні контуру. Завдяки цьому створюється відчуття реальності відтвореного, гармонійного поєднання людини й природи. Для Леонардо да Вінчі наука і мистецтво були взаємопов'язаними. Знання і винаходи у сфері природничих наук він відображав у живописі. Леонардо робив наукові дослідження з астрономії, ботаніки, географії, геології, математики, метеорології, хімії, займався інженерною справою, його винаходи і відкриття випереджали століття. Мікеланджело Буонарроті був борцем за світлі людські ідеали, не тільки як художник, а й як громадянин. У тисяча чотириста вісімдесят дев'ятому році Мікеланджело навчався у школі мистецтв Лоренцо Медічі у Флоренції. Медічі був наставником Мікеланджело. Він розгледів його талант і всіляко сприяв його творчості. У дев'яності роки п'ятнадцятого століття юний майстер створив свої перші скульптури. Вершиною творчості Мікеланджело архітектура є купол храму Святого Петра в Римі.
У тисяча п'ятсот восьмому році папа Римський Юлій другий запропонував Мікеланджело розписати стелю Сикстинської капели, хоча сам Мікеланджело погодився на цю пропозицію неохоче, цей розпис став найграндіознішим із його творінь. Помер Мікеланджело в Римі і був похований у Флоренції в церкві Санта-Кроче. Рафаель Санті. З ім'ям Рафаеля Санті пов'язані образи досконалої краси, сповнені проникливого ліризму і внутрішньої гармонії. Особливу увагу привертають картини, присвячені Мадонні. Найвищої мистецької зрілості художник сягнув, виконуючи розписи залів папського палацу у Ватикані. Чотири фрески на півкругах стін залу Станца дела Сеньятура, диспут, Афінська школа, мудрість, помірність, сила відповідно уособлюють собою богослов'я, філософію, поезію і юриспруденцію. Тут Рафаель зобразив батьків церкви, античних філософів, поетів, мудреців, створюючи грандіозний апофеоз людської культури. Серед портретів античних мислителів і вчених Рафаель зобразив, зокрема, Платона і Аристотеля. Їхні жести – перший показує на небо, другий простирає руку до землі. Поміркуйте, які уявлення про харак-, про характер вчення філософів намагався передати художник? Культура бароко. Бароко – це стиль в європейському мистецтві з кінця шістнадцятого століття до середини вісімнадцятого століття, який прийшов на заміну відродженню, але не був його запереченням. Бароко синтезувало мистецтво готики і ренесансу, поєднувало урочистість, пишність, розмаїтість і динамічність форм. Бароко набуло поширення переважно в католицьких країнах і було пов'язане з контрреформацією. Тоді церква намагалася використовувати силу мистецтва для того, щоб переконувати, хвилювати, дивувати віруючого в ім'я католицької церкви. Центром розвитку бароко в шістнадцятому-сімнадцятому столітті був Рим.
Паркові й палацові ансамблі, культова архітектура, декоративні живопис і скульптура, парадний портрет, а також натюрморт, пейзаж стали основними видами та жанрами бароко. В образотворчому мистецтві бароко переважають віртуозні декоративні композиції релігійного, міфологічного або алегоричного характеру, а також парадні портрети. Одним із найвизначніших майстрів бароко, реформатором європейського живопису сімнадцятого століття і засновником реалізму в живописі був Мікеланджело Мерізі да Караваджо. Його творчість мала вплив на Рубенса, Веласкеса. Караваджо писав з натури, часто в образах святих і мадон, зображаючи простих римлян, людей з вулиць і ринків. Яскравий представник барокового живопису в Іспанії – це художник Дієго Веласкес. У Голландії визнання отримали художник Ян Вермер. Представником фламандського живопису був Пітер Пауль Рубенс. Яскраві зразки архітектури бароко були створені у Франції, Італії, Іспанії, Португалії, Південній Німеччині, Чехії, Польщі, Литві, іспанських і португальських колоніях у Латинській Америці. Для об'єднання мистецтва, глядача та простору в архітектурі бароко широко використовувалися скульптура і живопис. Важливу роль в інтер'єрах храмів відігравало світло. До барокової архітектури Франції належать сади Версаля, Лувр і великі міські об'єкти в Парижі – Пале-Рояль, Пляс Вандом. Народження нової європейської науки. За доби Відродження були здійснені блискучі наукові відкриття. З іншого боку, тоді ще не склався науковий об'єктивний погляд на природні явища. Вчені та винахідники занадто посилилися на авторитет античних авторів.
Найбільшого підйому отримала механіка. У шістнадцятому столітті у промисловому виробництві дедалі ширше використовували різні млини, водяне колесо, розширювалося застосування колісних годинникових механізмів. Важливі відкриття були зроблені в галузі фізики. Застосування компаса, спроби його вдосконалити привернули увагу до явища магнетизму. Потреби будівництва складних гідротехнічних споруджень стимулювали розвиток гідростатики. Значних успіхів досягла оптика, що привертала увагу не тільки фізиків і математиків, а також біологів і медиків, які вивчали зорові функції ока. Великі успіхи були досягнуті в галузі анатомії. Дослідники доби Відродження поступово позбулися властивого людям середньовіччя остраху перед мертвим тілом. Свого вищого розквіту цей напрям досяг у працях Андреаса Везалія, засновника сучасної анатомії. Розпочався розвиток історичної науки. У зв'язку з підвищенням самосвідомості стали модними біографія і автобіографія. Чудовий зразок автобіографії створив скульптор і ювелір Бенвенуто Челліні. Важливі відкриття були зроблені в галузі астрономії. Астроном і математик Миколай Коперник обґрунтував геліоцентричну систему будови світу у своїй роботі про обертання небесних сфер. Великий польський вчений математично обґрунтував ідею про рух Землі і інших планет навколо Сонця, визначив послідовність розташування планет, обчислив їхню відносну віддаленість від Сонця.
Послідовником вчення Коперника був Джордано Бруно, італійський вчений, філософ, поет. Мислитель був переконаний, що величезний простір наповнено незліченою кількістю великих і малих зірок, навколо яких обертаються планети, подібні до Землі. Джордано припускав, що на інших планетах можливе розумне життя. За сміливі наукові гіпотези вченого спалили на вогні інквізиції як єретика. Великий італійський учений Галілео Галілей сформулював принцип відносності руху, встановив закон інерції, закони вільного падіння тіла, відкрив закон сталості періоду коливання маятника і висунув ідею застосування маятника в годиннику. Та найбільше Галілей зробив для астрономії. У тисяча шістсот дев'ятому році на основі винаходів голландців Ганса Ліпперсгея і Захарія Янсена він побудував свій телескоп із триразовим збільшенням, а згодом зі збільшенням у тридцять два рази. Унікальність відкриття Галілея полягала в тому, що свій телескоп учений повернув до неба і почав досліджувати астрономічні об'єкти. Усім відома боротьба Галілея за утвердження геліоцентричної системи світу Коперника. Пропоную провести міні-конференцію. Об'єднайтеся в групи і проведіть міні-конференцію на тему «Чому, на вашу думку, католицька церква повертається до оцінок подій минулого та вибачається за переслідування Галілео Галілея, а також Джордано Бруно?»
Пропоную провести фізкульт-хвилинку. Комплекс вправ гімнастики для очей. Отже, перша вправа. Швидко покліпати очима, заплющити очі та посидіти спокійно, повільно рахуючи до п'яти. Повторити чотири-п'ять разів. Міцно заплющити очі, рахуючи до трьох. Розплющити очі та подивитися вдалечінь, рахуючи до п'яти. Повторити чотири-п'ять разів. Витягнути праву руку вперед, стежити очима, не повертаючи голови. За повільними рухами вліво і вправо, вгору і вниз, вказівного пальця витягнутої руки. Повторити чотири-п'ять разів. Подивитися на вказівний палець витягнутої руки на рахунок один, два, три, чотири. Потім перенести погляд вдалечінь на рахунок шість. Повторити чотири-п'ять разів. У середньому темпі проробити три-чотири кругових рухів очима. В правий бік стільки ж само у лівий бік. Ослабивши очні м'язи, подивитися вдалечінь на рахунок шість. Повторити два рази. Домашнє завдання. Опрацювати параграф підручника вісім дев'ять, виконати тренувальну онлайн-вправу, сторінка п'ятдесят п'ять, завдання один обговорюємо в групі. Насамкінець нашого уроку пропоную провести самооцінювання за шкалою. Оцініть, будь ласка, себе. Дякую всім за увагу. До побачення!